Ви знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою країну.
Веселого настрою. Ми розпочинаємо.
Як же ж мені у час панування мороку культури розказати чи бодай натякнути на історичні факти, на хід правдивих подій?
Неси Галя воду, горами зло гнеться.
Яку ж я радість принесу своєму майбутньому чоловікові. Він і пам'ять втратить.
Мой привіт, панове! Сліва вам! Куди, вельми шановне панство, суне, а?
Що за галюни?
Я чорт! Я ваш рідний, український. Так і є. Точно.
А нам що чорт, що москаль, геть все нечиста сила. Ні від одного спокою нема. Ну, йди на
Димон, Димон!
Видела, как он повесился.
И чем ты мне интересно видела? Чем?
Да вот три глаза я видела, как он повесился.
Я тебе объясняю, что он стоял на мосту, прыгнул в прорубь и повесился.
Люди, брешу, брешу.
Ну, почалось. Ну, чоловіки пішли. А хоч би хто там.
Сховатись, нема куди сховатись. Оце у вас таке гарне.
Рука?
О! Яка біла! Ой, яка чиста! Це ж який гріх!
Ну да.
Це ж стидоті яке буде! Я під стіл полізу.
А ну сюди йдіть. Щас я хочу схаменіться, що вам робиться? Пане отче.
Він мене знайде.
Спробуй на мого пельмень.
До цариці вези, сказав.
Відвезу, сідай, сідай.
Присядь. І не забуде ніколи. Ножка, як струна.
Ну ладно.
Де знайти того, хто рідною мовою душі нашої міг би сказати це всемогутнє слово вперед?
В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям дивитись відкрито в очі. В моїй Україні є чемні сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй країні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її крапка.
Хай колядочка лунає, і сніжком все посіває. Хай новий рік несе у хату щастя й радості багато.
Вирішили подарувати один одному сюрприз.
Колька.
Ви зрозумієте, про що йде мова.
Та різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, Радість і добро, хай несе до вас Різдво.